Всім привіт! Сьогодні ми з вами на томатах. Це у нас тут ділянка на вісім соток. Тут де посаджений томат. Сортів тут, сортів тут дуже багато, бо в мене там питали, які сорти, їх тут дуже багато, скажу вам, він тут не один. Тут і Даліда є, є Ріо Гранд, є і Гранда, є Волове серце. Там багато є Санька, Ляна, поняли, якби класика така. Тут багато всього. Загальна площа вісім соток. Коротше, томатики наші ось такі. Скажу, кущики невеликі, тому що цей рік, червень місяць, у нас просто пекло. Пекло сонце, дощів не було, дощі пішли ось недавно. Десь з п'ятниці чи з суботи, я не знаю там точно. І вони такі у нас трошки присіли, знаєте, не сильно великі. Той рік у нас кущі були набагато більші, але якби ми їх і поливали. Ось такі томати, це у нас і гранда іде. Перше його вирощуємо, не знаю. Побачимо, що він, що воно таке. Далі перейдемо. Далі у нас іде сорт Даліда. Це сливка рання. Ось така. Ну, кущики невеличкі, як бачите. Той рік у нас були кущі дуже великі. Ми здаємо помидор зелений на опт. Оптом у нас беруть непогано так. Але цей рік я бачу, що кущики не сильно великі. Можливо, щось наросте. Не знаю. Просто був сильно сухий червень. Людей дощі йшли, у нас так пішли ось недавно. Тому я бачу, що після дощів кущики почали рости. Я маю в виду верхівки, такі вони стали більш салатові, знаєте, не те, що він там пішов в генерацію, якби засів, почав рости. Якби ось видно даже ось такі молоденькі вже, молоденький приріст і цвіт. Я думаю, щось наросте. Поливав я, я його лише один раз, тому що ну, багато всього, знаєте, і помидори, і там перець у нас дві сотки, і теплиці, там загальна площа п'ять, ну майже п'ять.
Тому все полити не встигаєш. Але один раз полили, думаю, непогано буде. Це у нас Даліда, далі у нас іде Ріо Гранд. Ну, він трошки пізніший за Даліду, Даліда набагато раніша. Тому помідорки тут особо й невеликі. Такі. По листу я обробляв спочатку карбомідом, потім давав кальцієву селітру. Кальцій, скажу, для помидора, ну, він потрібен, давати його потрібно кожен тиждень. Це для того, щоб не було вершинної гнилі, вершинка. Тому кальцій давати потрібно. Після кальцію я давав бор. І після бору вже давав калійне добриво. Монофосфат калію, або в мене там ще було яровське, здається, чотири вісім тридцять сім. Якщо не помиляюсь, давав його. Так що і даємо якби кожен тиждень. Один раз цього буде мало. Тому по листочку кроп, ну, кормимо постійно. Від хвороб я нічого не давав поки що, тому що погода у нас суха була. Я не бачу там смисла кропити його від, від, від фітофтори, тому що, ну, сухо. Яка фітофтора, коли сухо? Фітофтори не буде. Це якщо у вас холодно там, мокро, сиро. Да. Фітофтора буде. Якщо у вас сухо цілий місяць, як у нас було, то обробляти від хвороб я не бачу ніякого смислу. І це ми якби не перший рік уже, знаєте. Той рік у нас червень заливало. Я нічим не обробляв, фітофтори не було. Не було просто. Я його просто дуже часто кормлю, даю багато кальцію, бору, ну і калій. Все. Якщо огірочок у вас. Ой, вибачаюсь, помидорчик. Ці огірочки вже сняться. Якщо у вас помидорчик накормлений, наїдений, то і хворіти він у вас особо так сильно і не буде. Ну, це моя практика, я не знаю в кого, хто там як. Смотря яка зона, знаєте, і там клімат. У нас якби сухо постійно, то він у нас і не хворіє. Ось така у нас ігранда.
Але кущик дуже малий, дуже. Потрібно його витягувати, кормити. Було б непогано в корінь, але вісім соток, ну таки багато. Ще щоб була капля, було б непогано, да. Ну, кормить під корінь з лійки, ну це якось тупо. Тому кормимо по листочку. Якось та буде. Ось так, друзі. Далі буду знімати, показувати. Щось там може наросте. Щось якось сьогодні вечором оброблю помідорки наші калієм. Тому що кальцій і бор давав. Сьогодні обробимо. Да і все. Далі буду знімати, показувати. Всім дякую, далі буде.